Пасажирський потяг зіткнувся лоб у лоб із вантажним у Чехії. Повідомляють про чотирьох загиблих. Ще 23 особи мають травми, з них 20 легкі та троє середнього ступеня тяжкості. Такі дані наводить чеська влада. Аварія сталася в середу ввечері неподалік головного залізничного вокзалу міста Пардубіце, що приблизно за 100 кілометрів на схід від Праги. У вантажного потяга пошкоджено локомотив. У пасажирського перший вагон зійшов з рейок і частково перекинувся. Обидва машиністи вижили. Високошвидкісний пасажирський потяг належить приватній компанії «Регіоджет». Він прямував із Праги до міста Кошице, що на сході Словаччини. У ньому було понад 300 пасажирів. Вантажний потяг віз карбід кальцію, але перші два вагони були порожніми. Завдяки цьому серйозніших наслідків удалося уникнути. Що стало причиною зіткнення, наразі невідомо. Триває слідство. У чеських медіа припускають, що винен машиніст пасажирського поїзда. Основний залізничний шлях між Прагою та східною частиною країни тимчасово закрили.